Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про доброту. Сьогодні до нас в гості прийшли дітки Петрик і Марічка. Дітки, давайте разом згадаємо добрі слова. Добро, здоров'я, любов, допомога, щирість, турбота, ласка, кохання. Пройшов рясний дощик з добрих слів, і з його крапельок утворилася ціла ріка доброти. А зараз гра «Продовжи речення». У всіх у нас буває різним настрій, і залежить він від ситуацій, у які ми потрапляємо. Давайте пограємо в гру «Продовж речення». Я починаю, а вам треба придумати кінець. Мені весело, коли я граюсь. Мені сумно, коли я хворію. Я сердитий, коли мене вдарили. Я завжди плачу, коли йде мама. А я сумую, коли ображають тваринку. А як же можна допомогти людині, якій зле? Можна подарувати подарунок, можна її обійняти, можна пограти в ігри, можна посміятися, поговорити, пригостити смаколиком. Діти, а на що схоже добро? На рідну матусю, на яскраве сонечко, на друга, на рідну бабусю, на тваринку. Діти, а які, на вашу думку, герої казок добрі? Півник, правильно, дюймовочка, котик, червона шапочка, попелюшка.
Дітки, а зараз пограємо в гру, у якому вчинку живе добро. Ви будете дивитись малюнки і оцінювати ситуації. Якщо вчинок гарний, буде з'являтись сонечко. Дітки обіймаються. Це дуже гарний вчинок. Діти б'ються. Це дуже поганий вчинок. Діти граються разом дружно. Це дуже гарний вчинок. Діти кричать один на одного. Це поганий вчинок. Дітки саджають дерева. Це гарний вчинок. Діти ображають дівчинку. Це дуже, дуже поганий вчинок. Дітки допомагають птахам. Молодці! Це гарний вчинок. Дівчатка пліткують про іншу дівчинку. Це дуже погано, поганий вчинок. Діти обіймаються. Це дуже гарний вчинок. Дітки турбуються про тваринок. Це дуже гарний вчинок, дітки. Прислів'я про добро. Думай добре, роби добре і буде добро. Де є добрі люди, там біди не буде. Краса людини в праці, в добрих ділах. Добре роби, добре й тобі буде. Людина починається з добра. А зараз давайте відпочинемо.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінну пісню на добро. Біла скатертина й жито на столі, доки пісня лине, то живі і ми. На усіх молитва Божа в нас одна, тож нехай єдина думка нас єдна.
Буде сонце в синім небі, світло у вікні. А іще чого вам треба, розкажіть мені. Буде сонце й небо синє, щоб там не було. Заспіваєм вам уклінно пісню на добро.
Складемо правила дружби. Завжди ділитися з товаришами гостинцями, іграшками. Допомагати людям в скруті. Якщо хтось плаче, підійти і втішити. Не сваритися з товаришами, гратися дружно. Дітки, сьогодні ми познайомили Петрика і Марічку з правилами дружби. Вони їх запам'ятають. А ми з вами прощаємось, діти. До нових зустрічей, малята!